Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розваги. Шкода. Знімаємо двигун. Тут у нас заміна двигуна. Машину був залишив на вихідні. За вихідні з неї натекло. І дивіться, вже дотікає. А у нас от все, що є масло в двигуні. Тобто, поки вона їздила, поки вона стояла, тут недавно робили заміну масла. В неї вигнало все масло. Вигнало масло і з цього сальника, і з заднього сальника. Тобто тут коленвал, там вкладиші закінчилися, і відповідно коленвал там мотиляється, і сальники ніде не тримає. Тобто двигуну хана. Тут його ремонтувати нема сенсу, бо що з розпредвалами, що з коленвалом, тут жопа. Щоб ви поняли, масляне голодання, мотор задирається повсюду. Попри те, що вона запускається, вона так тріщить, тарахтить. Скажімо так, добре, що хоч заїхали на підйомник своїм ходом, <laughs> що не прийшлося пхати. Тому частково злив антифриз. Зараз от масло зливаю. Ну реально, дивіться. Тут навіть пів літра нема. Все масло, що було, все вигнало. Чудом воно до мене доїхало. І я не знаю, що знімати. Я, коротше, буду зараз полегонько розбирати. Тобто скидаю колеса, скидаю полуося, скидаю підрамник. Все, скажімо так, поступово відкручую. Швидше всього, що ми в підрамнику замовимо сайлентблоки, будемо міняти. Сайлентблоки в підрамнику, їх тут немає, вони вже там попродавлювалися і з цього боку взагалі змістився. З обох сторін сайлентблоки змістилися, тобто говорю про те, що вони там закінчилися і їх тут ніхто ніколи не міняв. І в будь-якому випадку їх треба поміняти, щоб автомобіль, коли буде вже готовий, щоб він не рискав. Бо не тільки ходовка віддає, ну і сам підрамник теж, коли люфтує на сайлентблоку, він так само гуляє. На великій швидкості це дуже відчутно. Особливо, коли попадаєш в гармошку. І, відповідно, знімемо підрамник, і вже буде доступ трошки до глушника, розберемо. Ну, повністю глушника знімати не будемо, ми на цьому пункті роз'єднаємо і будемо відкручувати від колектора. Тобто максимально знімаємо все навісне, всі провода роз'єми, тому що будемо скидати двигун разом з коробкою в зборі. І вже ж на підлозі будемо розділяти. Якщо не представляєте, що мені коштувало відкрутити задні болти. Передні ще пішли легко, задні це звіздець. Воно там все поприкисало, я болт мусив розкачувати вперед-назад, аби його, не дай Бог, не розламати. І так з обох сторін.
Зняв підрамник раз з важелями. Стабілізатор. Ну, втулки треба міняти. Тут, якщо взятися, тут багато куди ще треба гроші втопити. Втулки треба міняти. Дивіться по гальмах. Ось так працюють передні гальма. Диски треба давати на проточку, але дивлячись на їхню товщину, їх треба замінювати, а не проточувати. Тут вже нема куди точитися. Дивитися до циліндрів. Пильники полопані, циліндр заржавіний, соплі. І саме найболюче, що зараз буде, це знімати глушник, тому що шпильки від слова їх немає не хрена. Ні одної. От там ще якась різьба, типу залишки є. Тут габела. Так що не на один день. Міні-кекс тут забезпечений. Тому і багато хто там дивується, чого я такі роботи не беру. Тому що реально на старому цьому автомобілі, який хрен знає скільки років їздили до останнього, і зараз його поставити на ноги, то треба в нього стільки бабок вбухати. І намахатися, тому що та робота, яка би була б на свіжому автомобілі, зробилася швидко, то на цьому буде габела. І мене таке ще джорнік чекає. Що там теж треба буде розкручувати, там все погнивше таке, що капець. Я не знаю, чи в воді десь стояв, чи що, щоб його так загноїти, я просто не розумію, яким чином. Ну що ж, можете привітати з нагрівом і з ведешкою. У нас лише обламалася одна шпилька. Решта шпильки викрутились. Легонько, туди-сюди, туди-сюди. Ну, одна, правда, вона там прохудала і, відповідно, не витримала тих коливань туди-сюди. Але решта відкрутилися. Не знаю, чи буде доцільність їх замінювати, можливо, і залишимо, які є. А от одну, ту, що виламали, по-любому треба буде перекрутити, висверлити і перерізати різьбу. Тобто любов ще буде. І зняли банку з штанами. Так, від'єднав цей, зараз ще цю лямбду треба. А тут дріт від'єднав. Висунути лямбду відкручувати не буду, бо відкручування його з колектора, тих, хто не знає, скажу зразу, чревато, що можна скрутити лямбду. Навіть здається, що типу, вроді би ви її викрутили, але вона в різьбі любить лопати. У мене вже таке раз було, що все відкрутили, нагрівали, все класно відкрутилося, різьба ціла. Але потім замітили, що різьба в одному місці видовжена. І в тому місці, де вона видовжена, вона якраз всередині розламалася. І тому <coughs> Щоб не, власне, не прилетівши на лямбду, відкручувати будемо штани разом в зборі з лямбдами. Відкручувати їх не будемо. Так. Ремінь тут теж треба буде міняти. Він вже ось тут, як бачите, репає, йому хана. Полегоньки, полегоньки, зараз відкручую полося. Відкручую кондиціонер і насос гідравліки. Ну, аби це все діло не зливати і заново не перезаправляти. Скажімо так, по максимальному все від'єднюю. Так, щоб у нас решта було все на весу. 1.6 старий мотор. Ну, бляха, на вісухи такої дрібної, вон ці всякі надувки і тому подібне. Блін, ще хомути такі поржавілі, що, блін, хрін відкрутиш, блін. Ну це ж жесть просто. Зараз буду пробувати якось його зрізати, зрубувати, <laughs> аби патрубок не вламати. Зараз ще ключом попробую, бо отверткою не можу прокрутити. І ось таке о. І зараз ще довший час бавлюся, от ту навісуху знімаю. Ну, скажімо таку, щоб хоча б відділити від кузова, щоб можна було пустити двигун. Звичайно, то ще буде перевішуватися на інший мотор, то навісуха. Переплотнятися, я можу поспорити, що я зараз зніму там термостат, а там ще якісь з ним пригоди, чи з корпусом і тому подібне. У мене ж таке не раз було, що в процесі розборки, відкручування виявилося, що там стіночка вивалена, і воно там вже підкапувало, просто було незамітно, і при розборці це виявилося. Так само, як от з ЄГР трубочка, що йде від ЄГР, от вона. І це не тільки ця трубочка. Якщо тако взятися, тут багато є і колхозу. От, наприклад, від МАП-сенсора тут така шляпа. Там має перехід бути з грубої на тонку трубочку. Тут, бачите, таку шляпу зробили. На самому фільтрі наліпили сирої гуми. І щоб ця частина приставала, прижалася. <laughs> Тобто, як той МАП-сенсор там нормально працював, хрен його знає. Треба ще цю трубочку шукати, замовляти. Коротше, і тако в процесі розбору появляється купа всяких нюансів. Так, повідніму максимально, щоб не спускати рідини з гідрача і кондіка. Позавішую їх тут. Кондік тут, гідрач тут.
Все повідключав, всі магістралі, які йдуть з пального, магістралі, які йдуть вон на пічку, все, що між собою пов'язано. Від'єднав колісо передач, повід'єднував щеплення, циліндр щеплення аж сюди вивів. Все, що тут було, всі магістралі повід'єднував, всі провода повитягував, у нас тільки ті, що навісні лишились на двигуні. І по факту у нас залишається від'єднати полося і відкручувати подушки двигуна, щоб його опускати. Так що дерзаємо ще полося, ну і вже будемо зараз вирішувати, чи я буду якось в одне рило зараз на колеса підкладу і на колеса опускати двигун, чи я вже когось дочекаюсь, щоб завтра мені допомогли зі знямом двигуна. Зараз будемо щось робити. Так, полоси зняли. Все у нас тут відкручено, зараз це тоненько підіжму чомусь. І, в принципі, можна якісь підкладатися колеса. Тут срач, звичайно, мені розвівся, бо як би ти не хотів, все одно десь щось мимо протече. І все, і можна знімати. Прокладку все одно треба буде іншу взяти. Бо щось так виглядає, наче воно чи воно таку має форму. Ні, воно таку форму має. Думав, що прогоріло. І можна знімати. Піднімай. Все, двигунчик ми відділили. Все є чудо. Ну блін, скільки там довбаних трубочок-хірубочок, блін. Оце ще треба переобладнати на другому двигуні. Так, на сьогодні все. Вже пізня година. На вулиці вже темно. <laughs> В одне рило трошки важко такі моменти робити. Знаєте, коли якась є команда швидше, це робиться все в два рази, я думаю, може і в три. Але нічого, бачите, і так великий фронт робіт зробили. Все, на завтра у нас залишається на донорському моторі. Це все, що тут навісне, перекидати туди. Відповідно, там паралельно зразу міняємо і ремінь ГРМ, ролики і тому подібне. На тому двигуні всі прокладочки, ущільнювачі, щоб він не сцявся. І там вже перекинемо коробку. Я вже сьогодні трошки замучив, нога болить, як щось вже нога дає про себе знати.
Я колись в молодості її вивернув був, і зараз вона мені нагадує про то. Так, якось так, ось такий був сьогодні деньочок. Якщо комусь було цікаво, ставте палькосики, чекайте продовження, завтра буде продовження.